А це ми з Колею садимо полуницю. Тільки що Коля був тут, уже він <laughs> загорає. Коля, ти стомився? Чи що? <laughs> Ще ж нічого не посадили, Коля. Це, мабуть, Коля приймає сонячні ванни. Зранку був дощик, а зараз вийшло сонечко, і тому Коля вирішив погріти свого животика <laughs> на сонечку, прямо в полуниці. Я тут сажу полуницю, а Коля поруч загорає. Коля, прийдеться вставати, там буде рядочок. Чуєш мене? Зараз буду копати. Отак. Нагрівся вже? Нагрівся на сонечку? <laughs> Отак. Всім гарного, тихого, безпечного дня.